Спільний план заходів, які повинні вживатися як правоохоронними органами, так і громадськими організаціями на місцях з метою забезпечення охорони громадського порядку та виключення можливості дестабілізації ситуації в регіоні. Всі ми знаємо, що основний акцент ставиться на недопущення діяльності на території регіонів диверсійних груп, виключення можливості переміщення на територію регіону зброї та вибухівки, а також осіб, які можуть дестабілізувати ситуацію в регіоні. Тому керівництвом управління внутрішніх справ вже було проведено декілька оперативних нарад безпосередньо з керівниками структурних підрозділів правоохоронної системи, де було визначено основні завдання, які є пріоритетними. Складено відповідно план заходів, які будуть вживатися для стабілізації і тримання на контролі ситуації в регіоні. Ми безпосередньо вже на даний час прийняли рішення і відповідно вже по ньому працюємо в плані збільшення патрулювання і нарядів по чисельності по містах великих в області. Тобто ми збільшили кількість і маршрутів, і людей, які будуть нести службу відповідно по забезпеченню охорони громадського порядку. Нами також визначено повний перелік стратегічних об'єктів, які потребують безпосередньо додаткової охорони. Забігаючи наперед, хочу подякувати за вашу принципову позицію і за допомогу правоохоронним органам в забезпеченні охорони громадського порядку. Я цю підтримку бачу і кожен день на патрулювання спільно з міліцейськими патрулями заступають групи швидкого реагування від самооборони. Є результати, які свідчать про те, що робота ведеться в правильному напрямку, є спільні затримання. Тому сьогодні, я думаю, ми ще більш детально обговоримо подальшу нашу спільну співпрацю в даному напрямку і визначимо основні пріоритети.
Запровадити і ініціювати системні зміни в діяльності патрульно-постової служби в місті Луцьку, можливо, навіть запровадити, починаючи з нашої області чи хоча б з Луцька, пілотний проект по реформуванню. Ну, в будь-якому випадку, аби розібратися в проблематиці даній, необхідно було ставати частиною, що і частиною міліції, що ми якби і зробили. Шляхи, напрямки роботи. Я, скажімо, буду від себе говорити, вбачаю два таких важливих. Це перше, спільно з вами, з правоохоронцями, ініціювати зміни в законодавстві на державному рівні. І друге, змінювати підходи до принципів роботи і діяльності патрульно-постової служби на місці.
Наша пропозиція на патрульних, на кожен наряд патрульний забезпечувати аудіо-відеофіксацією. Коли береться в руки камера і починається відеозйомка, набагато більш адекватно себе починають поводити порушники. І не тільки порушники, а й біля порушників іще є дуже багато співчуваючих. Тобто на камеру люди себе ведуть багато більш адекватно. Це додаткове підтвердження порушення. Ну, наше головне завдання – це створити зручне, комфортне і, головне, безпечне існування наших мешканців.
Давай на завтра.
Всі ці пропозиції, які озвучені паном Олександром, вони не те, що потребують підтримки, вони є на часі.
Які?
Ще хочу звернути вашу увагу на те, що попередньо, коли ми узгоджували пропозиції, говорили, які шляхи вирішення їх тем, ми виходили в першу чергу з того, що можемо зробити ми самі на місці, не залучаючи кошти державного бюджету.
Ні. Що закінчити?
Сьогодні це питання на часі. І всі прекрасно розуміють, що виділити з державного бюджету кошти на такі речі, як відео, камери, позиціювання GPS, це буде, пан Ігор не дасть збрехати, це неможливо буде на сьогодні. Всі ці ініціативи заслуговують на увагу і заслуговують на те, що вони втілювалися в життя. Провести експеримент в місті Луцьку з відеокамерою на плечі працівника патрульної служби чи дільничного інспектора вже на часі. Згідно з законом України про міліцію, працівники міліції мають право проводити аудіо, фото, кінофіксацію правопорушень.
Звертаюся до всіх, те саме, що я роблю і через сторінку в Фейсбуці. Будь ласка, є помічники, є приймальна. То якщо є якась конкретна пропозиція, то її зразу прописувати. Можливо, не розписувати вже до рівня там закону, але прописувати, що от є пропозиція там в таку-то статтю, от таку-то доповнення, чи там на такий-то період внести ініціативу. Тому прошу всіх, залучайтеся, долучайтеся. От, за допомогою наших ЗМІ хочу звернутися і до громадян, якщо є якісь хороші ідеї, то, будь ласка, я завжди за.
Відповідального за проведення, за виконання рішень суду, що стосується громадських робіт. Не можна. А чому? Давайте просто добавимо. Не треба за дрібних хуліганів, не треба
А як це зробити? От,
внести зміну в статтю кодексу, в адміністративного кодексу.
Внести зміни.
І все.
зміни що?
Все.
Залучати
Да.
Так.
м'ясокомбінату.
Так колись було, так колись було.
Так. Ну, так ми за це говоримо.
Розумієте, тепер, коли...
Ну, але там одна є проблема, що там.
Вовковиї
Володимир
Да, Вовковиї, да.
і питання БФВ, тому що ми це не контролюємо. Це кримінальне
Да.
Слів, яке буде говорити, що да, особи піддані адміністративному арешту можуть залучатися, не можуть, а зобов'язані залучатися до громадських робіт на період їх громадської ради подивитися, ну, мало чим відрізняються від умов середнього готелю, середнього.
Залучення до громадських робіт. В разі неможливості.
Це взагалі не потребує ніяких капіталовкладень, нічого. Просто додати речення.
Бо ж скажуть, що ми притісняємо що народ, демократію І не знаю, що ж робити.
Так і скажуть багато.
Може вам запатентувати торгову марку, так само самооборона, щоб вона...
Самооборона, коли формувалися такі першочергово були нашими структурами, будемо так казати, які одночасно створились по району.
Партнери вважаю.
Да, партнери.
Але автономно працюють.
Вони васали, будемо так середньовічні Союзу.
Ну, але тобто можна щось пропонувати в Кабміні мінімум, правильно?
Безперечно, тут треба визначати, якщо у нас буде от...
То куди от джипи візьмете на облік, на баланс?
А всі віддамо.
Куди віддамо?
Ні, ну ми будемо пробувати спишувати.
Ну, ми того і піднімаємо це питання, щоб...
А ми не можемо тому що на законодавчому рівні, тут треба ініціювати теж питання, піднімати.
в законодавчому плані.
Якщо громадська організація офіційно створена,
Якщо в Тернопільській області, ну, для порівняння, самооборона тільки зараз в умовах...
Ми вивчали це питання, насправді ми не можемо.
По-перше, це не іміджово для вас, тому що хто його знає, чим будуть займатися. Там зібралися 20 чоловік, їхня мобільність і їхні права. От тоді, можливо, воно запрацює.
Ну, якщо скоротиться стільки... От співпраця самооборони, міліції, ну це не для того збиралися. Це зібралися для того, щоб справді попрацювати в юридичній площині.
Так, я собі не залишив.
Далі, я думаю, ми будемо інформувати вже про якийсь результат, там спільний текст, і будемо далі в ЗМІ розсилати.
І я потім розказую, що ні, це трошки не така самооборона. Це.
Ну, таке от, маленьке.
Відкриті завжди, от, то ми б з радістю б хотіли б, ну, отримувати цю інформацію на постійність і йому, і взагалі, ну, я впевнений, що є в ваших рядах люди, які б хотіли б якісь ініціативи вносити. Можливо,
Так я думав, що це ти організувала, ти знала.
Стоянки, де руками стоять автомобілі вилучені, там є стоянки виконавчої служби, де стоїть конфіскат, знятий з реалізації. Бійців Сокола, Світязя, які їздять на передову.
Давайте я вам одразу відповім, далі не розвивалися цієї думки, одразу скажу ситуацію.
Ні, ну
Зараз є вже фірма, яка в тендері бере участь польську, вона переїжджається, 38 джипів Сузуки мають прийти до нас на вулицю.
Є наверняка, який за це відповідає, щоб воно нікуди не йшло. Ну, це, ну так я розумію.
Почекай, Андрій хоче щось доповнити.
Потрібно. Хоча от так, затримуючи вашу увагу, хочу сказати, що штрафують за...
Воно є в нас. У вас дозволено відео.
І питання використання його як доказ в тому...
Життєвий досвід, і я можу ним ділитися.
Ну, бачите, була така спроба, але на той
Я думаю, можемо знайти
Зараз він скаже, звідки гроші брати.
Ну, оце, от, скажімо, відеокамера, вона захищена, але безпосередньо з Китая з доставкою до Луцька обійшлося стало в $90. У нас народний депутат, будемо ініціювати зміни.
От зміни, якщо не це, то да. На даний час воно є.
Тижня, місяця.
Ютуба, і це може
Та, ну, прям публічний тиск.
Ніж штраф 180 гривень. Да.
Це потребує тільки роботи юристів і прописання відповідних норм.